Борщівник — інвазійний вид, який потрапив в Україну і зробив їй велику шкоду. Про все по порядку. Борщівник Сосновського — це саме та отруйна штука, яка росте в нас зараз дуже багато і всюди, і, коротше, така от нехороша тема. Борщівників є багато видів, але саме борщівник Сосновського в своєму соці містить такі фотокумаріни, які під впливом ультрафіолету залишають опіки на шкірі. Тобто прозорий сік потрапляє на шкіру, ніякої реакції, і потім через деякий час він всмоктується, під впливом сонця починають утворюватися прям термічні опіки величезні від першого до третього ступеня. І саме таким чином ми не можемо зразу зреагувати. Це не кропива, що ти притулив руку і забрав. Тобто борщівник Сосновського, так само і, наприклад, борщівник Сибірського, вони дуже схожі за виглядом, і навіть саме слово борщівник говорить про те, що їх колись використовували в їжу в борщ. Но борщівник сибірський не отруйний, борщівник Сосновського отруйний. Це як звичайна кропива жалка і кропива глуха. Пучком жалкої кропиви нас чудненько лічили від депресії і лені в дитинстві, а кропива глуха, вона м'ягенька і взагалі там нічого схожого. Через те між ними така різниця. І тут якась така відбувається штука. Був такий Вавілов Петро Петрович, десь він придумав собі, що може борщівник стати кормовою базою, а він сам був з республіки Комі, де альтернативи, в принципі, другої якоїсь не було. Він придумає, що от якраз це кінець 40-х років, занепад сільського господарства, і він каже: от зараз ми з цього борщівника зробимо кормову базу, будемо робити силос, його буде дуже багато, тому що рослина до 5 метрів може вирости за сезон, і це буде круто. Завозять цей борщівник, і тут десь щось помінялося, десь хтось щось не додивився. І замість борщівника сибірського завезли борщівник Сосновського. Ну, типу ж те саме. А борщівник Сосновського виявився таким отруйним. Дають коровам, корови дають гірке молоко, вже якби резона немає. На силос, щоб вирощувати худобу на м'ясо, його теж не використовують, бо це незручно і невигідно, не, ну, затратно, ну, більш затратно, чим собівартість дуже висока. Тобто, ну, нафіг надо. І цей борщівник такий весь акліматизований, завезений в Україну, в Прибалтику, в Польщу і в інші країни, ну там хай вже так уж быть буде, він тихою сапою починає заполонювати прям місця. Рослина велика, листок крупний, під листком ніякий навіть бур'ян не росте. Шкідників, якихось таких монофагів, да, які би жерли тільки цей борщівник, немає. Тобто його не контролює ніякі зовнішні чинники, не контролюють. Його не їсть худоба, його не їдять комахи, на ньому не падають хвороби. І він потихоньку, потихоньку заполоняє наші простори. Насінинка дуже-дуже тонесенька, як бумажка, і легка. Вона падає на воду і Часто так от по берегах невеличких рік, болітець росте, бо вона за водичкою, вони пливуть, ці насінинки, десь там приростають. Я була в минулому році на Закарпатті, це просто це біда, це реально це на рівні країни треба з цим боротися. І ми пробували, ми робили раундапом, він відростає. Він поболіє, поболіє, покашляє, покашляє, все рівно виростає. Кореневище дуже-дуже потужне, гарно там накопичені поживні речовини. І я дивлюся, що Житомирська область, ну просто я не багато де буваю, але я ж кажу, Західна Україна, бо Житомирська область, ну дуже сильно його багато. Якось на Київщині його більше чи підкошують попід дорогами. І він же ж косити його теж погано, тому що він коли падає на тіло, то викликає ці ж страшні опіки. І дітям не зовсім поясниш, тому що спочатку падає сік, зразу нічого немає, це не так, як кропива впікся. Воно не працює миттєво, а працює, скажімо так, через деякий час, через 2-3 дні супертермічний опік, і після того ще якісь там шкірні захворювання, в кого які є алергії, вони всі посилюються. Часто цього Вавілова Петра Петровича пов'язують з іменем Мічуріна. Але, скажімо так, тоді, коли Вавілов ввів цей борщівник Сосновського, предложив його Сталіну, Сталін поставив печать, а потім ще зверху, бляха, Хрущов, вже Мічуріна не було в живих. Він помер в 35-му році, він навіть не знав, що ця історія відбудеться. Но сам Вавілов, він говорив, що от я зі школи Мічуріна, насправді він там десь в кліматичному відділі щось робив, бо тому що він з Республіки Комі приїжджає сюди, в Всесоюзну академію, сільськогосподарську академію імені Леніна, і вже на імені Мічуріна піднімається. Мічуріна зараз багато хто хейтить, тому що він насправді згноїв нашого Левка Симиренка. Тут, я думаю, що була така а-ля ігра інтересів, тому що Симиренко був з багатого роду, це були поміщики, які мали власні садки, які вкладали кошти, які продавали свої сорта за кордон, і це була як бізнес, це був бізнес, це була правильна позиція. Мічурін був дуже трудящий, він придумав перехресну гібридизацію, він придумав щеплення. Вони були одного року народження. Він, ну, теж був дуже крутий, дуже був працьовитий, но так сталося, що він був бідний і завжди він свої сади робив на територіях, які брав в оренду. І я думаю, що якраз коли йому стався цей такий момент, якби ментально, мабуть, відомстити оцим поміщикам, він якраз цим скористався, і за наказом Сталіна Симиренко був страчений. Хоча і на сьогоднішній день це класика помології, це класика садівництва, саме його сорт зелених яблук Симиренка, який є, ну, першопочатковим матеріалом для всіх зелених сортів. Даже Голден – це з Симиренка схрещений яблуко, яке пішло з Симиренка.
Важко зараз судити, хто був прав, хто був винуват. Всі, якби, хто цікавився біографією, бачать, що Мічурін був склочний, був сварливий. Він десь там то в школі ругався з вчителями, то його з роботи виганяли. Він навіть школи не закінчив, бо вигнали з школи. І, можливо, на якомусь такому рівні він йому відомстив, але не хочеться, щоб все-таки поєднували розповсюдження цього борщівника ужасного з іменем, я думаю, талановитої, працьовитої людини і все. Тому що насправді борщівник зайшов в 48-му десь приблизно році, 48, ну, кінець 40-х, початок 50-х років, а помер Мічурін в 35-му, ще раз повторюся. Ну, такий кусочок історії. Борщівника руками не трогайте, <laughs> минайте його десятою дорогою. І по можливості, якщо є така можливість, ранньою весною скошуйте початкове листя. Це, мабуть, один єдиний засіб боротьби. Я думаю, що якби, можливо, на якомусь такому всеукраїнському рівні до цього підійти, можливо, можна було би з цим поборотися, але, на жаль, інвазивні види – це дуже-дуже велика проблема. Я вже почала цікавитися жуками, які його їдять. Може, якимось чином до якоїсь думки дойду, але поки що це все в процесі. І здорових всім рослин!